Всім привіт! Мабуть, деякі з вас думають, що астрономія – це лише для обраних, у яких є телескоп чи бінокль, а всі інші йдуть на. Але це не так. Ба більше, у мене самого довгий час не було телескопа, і тому доводилось спостерігати неозброєним оком. І зараз я вам розповім про те, що можна спостерігати. Отже, почнімо з того, що поки ви не маєте оптичних приладів, можете почати вивчати сузір'я, бо це прям база всієї спостережної астрономії. Якщо не знатимете ні одного сузір'я, то ви нічого і не знайдете на небі, ні планет, ні нічого іншого. Можна починати із більш простих сузір'їв по типу Великої та Малої Ведмедиці, Оріона, Персея, Андромеди, Касіопеї, Орла, Лебедя, Ліри та інших сузір'їв, а потім переходити на більш складні та тьмяні по типу Ящірки, Змії, Волосся Вероніки і так далі. Краще спостерігати за небом подалі від міста, та ви помітите, що зірок стає набагато більше видно, а також видимі стають такі сузір'я, як Риби та Рак, тому що в місті їх майже не видно. Але при цьому знайомі сузір'я можуть загубитися серед безлічі зірок, і знову доведеться вивчати ці сузір'я. Але якщо ви не маєте можливості виїхати за місто, це не означає, що ви не повинні займатися цим. Ні, можете, просто з трохи меншою ефективністю, але ж можна. Як вивчите хоча б деякі сузір'я, то можете помітити, що з часом вони змінюють своє положення на небі. І можете виявити такі сузір'я, які не сходять і не заходять, а також ті, які сходять та заходять. Не заходять, наприклад, Касіопея та Велика Ведмедиця, а також Мала Ведмедиця. А сузір'я по типу Ліри і так далі, вони сходять та заходять. А якщо будете спостерігати впродовж кількох місяців, то можете помітити, що різні сузір'я в різні пори року в той самий час знаходяться в різних місцях на небі, а деякі взагалі може бути вже не видно. Так, наприклад, Оріон влітку не видно, лише в другій половині серпня перед світанком він пробивається на сході. Восени він сходить уже опівночі і до ранку вже піднімається до півдня. Взимку сходить ввечері, видно всю ніч, а перед ранком заходить за горизонт. А в травні вже ввечері він схиляється до заходу, а влітку знову його не видно. А якщо дивитися на Великого Ковша, то влітку видно, що він низько над горизонтом, нижче полярної зорі, тобто в бік півночі нахилений. А восени той самий час, тобто опівночі, уже в бік сходу дивиться, тобто на схід від полярної зорі. А взимку його видно на південь від полярної зірки, тобто вже досить високо над головою, а навесні воно схиляється на захід. Також можна помітити, що сузір'я по типу Тільця, Рака, Овна, вони добре видні взимку, а влітку їх практично не видно.
А сузір'я по типу Стрільця, Водолія, вони добре видні влітку, але взимку їх не видно. Це все зумовлено тим, що наша Земля обертається навколо Сонця, і за рік Сонце описує видиму лінію, яка називається екліптикою. Оця лінія проходить через тринадцять сузір'їв, які називаються зодіакальними. Так, в астрології прийнято виділяти дванадцять сузір'їв для зручності, але насправді їх тринадцять. Тим самим сузір'ям, яке викреслили із астрології, це Змієносець. І взагалі далі зрозумієте, що астрологія – це повна маячня, але про це пізніше. Тепер плавно перейдімо до фаз місяця. Так, це досить банально, але не зовсім. Я це почав спостерігати ще в другому чи третьому класі. І було прикольно дивитися, як сьогодні там це серпик, через кілька днів уже у фазі першої чверті, ще через приблизно тиждень вже повня і так далі. Так ось, як ви знаєте, що місяць змінюється від новака до серпика, потім від серпика до першої чверті, потім до повні, потім до останньої чверті, а потім знову до серпика, але оберненого вже в інший бік. І знову місяць зникає на якийсь час. Так ось, ви можете не просто дивитися, як змінюється фаза, а дивитися, в який момент його видно на небі. Так, наприклад, новак, тобто молодий місяць до першої чверті, він появляється на небі після заходу сонця та заходить уже ввечері. Повний місяць заходить тоді, коли сонце заходить, а заходить повний місяць тоді, коли сонце сходить. Старий місяць появляється в другій половині ночі або перед світанком, а потім, коли настає новак, то знову його не видно. Також, спостерігаючи різні пори року, можна помітити, що різні фази місяця мають різну висоту над горизонтом. Так, наприклад, молодий місяць знаходиться восени дуже низько над горизонтом, взимку знаходиться вже вище, навесні він найвище над горизонтом, влітку знову на середній висоті. А старий місяць восени знаходиться найвище над горизонтом, взимку на середній висоті, навесні низько над горизонтом, а влітку знову на середній висоті. Повня ж влітку знаходиться низько над горизонтом, восени на середній висоті, взимку високо над горизонтом зазвичай піднімається, а навесні знову на середній висоті. А новак знаходиться приблизно на тій ж висоті, що й сонце. А також місяць рухається по тим самим сузір'ям, що й сонце, тобто по зодіакальних сузір'ях. Але якщо ви хоча б раз дивилися на астрологічні календарі, по типу посівного календаря і так далі, то могли помітити, що в реальності місяць знаходиться на сузір'я, скажімо так, назад від того, що написано в календарі. А це все тому, що астрологію придумали ще пару тисяч років тому приблизно. А з того часу наша земна вісь проробила певну штуку, яка називається прецесією. І через це, скажімо так, сузір'я трохи змістилися, які видно в певну пору року. Тобто, якщо в той час місяць дійсно мав перетинати Овна, то зараз він буде перетинати Риб. І це знову доводить, що астрологія – це повна псевдонаукова
惠娘，我是惠娘。
А тепер переходьмо до такого явища, яке пов'язує Сонце та місяць. Правильно, затемнення. Воно буває сонячне та місячне. Сонячне буває часткове та повне, а місячне буває півтіньове, часткове та повне. Це досить рідкісні явища, особливо якщо дивитися із одного регіону. Хоча глобально це не настільки рідкісне явище. На Землі за рік буває два-три сонячних та приблизно стільки ж місячних затемнень. Але якщо дивитися з якогось конкретного регіону, то повне сонячне затемнення в середньому буває раз приблизно на триста років, якщо не помиляюсь. А ось повне місячне затемнення з цим трохи веселіше, його можна за це життя побачити хоча б кілька разів, якщо не подорожувати, не приїжджати. Сонячне затемнення треба дивитися лише із захисним фільтром, ніяких дискет, ніяких копчених скелець, ніяких рентгенівських плівок, масок для зварювальників. Це все не підходить і не пробуйте, тому що очі можуть постраждати. Так, і це стосується в тому числі неозброєного ока, а не лише телескопа та інших оптичних приладів. А ось місячне затемнення можна і треба спостерігати без захисних приладів. А тепер перейдімо до спостереження за планетами. На небі видно Меркурій, Венеру, Марс, Юпітер та Сатурн. Зрідка ще Уран, якщо у когось дуже гарний зір, а небо дуже гарне. Меркурій та Венера належать до внутрішніх планет, тобто вони розташовані ближче до Сонця, ніж Земля. А Марс, Юпітер, Сатурн і так далі розташовані далі від Сонця, ніж Земля. І це впливає на характер видимого руху на небі. Так, наприклад, Меркурій та Венера мають маятниковидний рух на небі, тобто вони рухаються відносно Сонця ось так. Меркурій має славу невловимої планети, і його дуже важко помітити. По-перше, через його низьку яскравість, а по-друге, через те, що знаходиться близько до Сонця і воно просто губиться в зареві Сонця. А ось Венера – це дуже яскрава планета, а точніше найяскравіша планета на нічному небі і один з найяскравіших об'єктів на нічному небі. Яскравіше лише місяць може бути. І ось Венера віддаляється від Сонця вже набагато далі, і його дуже гарно видно. І ось просто зараз цього зранку видно як дуже яскраву зірочку перед сходом Сонця. Тільки ось це не зірочка, а планета. Як відбувається рух таких планет? Виділяють такі чотири конфігурації у цих двох планет. Це східна елонгація, верхнє сполучення, західна елонгація та нижнє сполучення. При східній елонгації планету видно на ранковому небі перед сходом Сонця. Після східної елонгації планета переходить на верхнє сполучення і вона перестає бути видимою. Потім вона переходить на західну елонгацію і її вже видно після заходу Сонця на західній частині неба. А потім знову вона зближується із Сонцем і зникає.
А ось зовнішні планети по типу Марса, Юпітера, Сатурна і так далі, вони мають два типи руху – це проградний рух та ретроградний рух. Якщо говорити про Марс, то більшу частину часу її видно як посередню зірочку на небі, тільки яка рухається. І лише в періоди протистояння вона швидко набирає блиск і стає дуже яскравою інколи. Можна наздоганяти навіть Юпітер за яскравістю, особливо в періоди великих протистоянь, але про це потім якось поговоримо. Якщо говорити про Юпітер, то більшу частину часу це дуже яскрава планета, яка поступається лише Венері за яскравістю. Тобто це друга за яскравістю планета і третя за яскравістю об'єкт на нічному небі після Місяця та Венери. Сатурн має вигляд посередньої досить яскравої зірочки оранжево-жовтуватого кольору, і яскравість майже не змінюється впродовж року. Про Уран немає сенсу говорити в цьому відео, так само як і про Нептун, тому що їх майже не видно неозброєним оком. Точніше, Уран майже не видно, а Нептун взагалі не видно неозброєним оком на небі. А тепер перейдімо до штучних супутників Землі, наприклад, Ем Ка Ес. Це Міжнародна космічна станція, і на небі видно як дуже яскраву зірочку, яка за кілька хвилин прилітає все небо або частину неба, а потім зникає. Час та місце прольоту Міжнародної космічної станції можна знайти на сайті heavens above крапка com, посилання на яке залишаю в описі під відео, або можна завантажити спеціальний додаток з такою ж назвою, яка виконує таку ж функцію. Інколи Міжнародна космічна станція може перетинати диск Сонця або Місяця. Це явище називається транзитом, тобто транзит Ем Ка Ес по диску Сонця або Місяця відповідно. І для цього є спеціальний сайт, який так і називається ай ес ес transit finder крапка ком, посилання на яке залишаю в описі під відео. Там ви вбиваєте дані вашого місця проживання, також радіус, на який ви можете від'їхати, і дати, які збираєтесь спостерігати. Також можна спостерігати за супутниками Ілона <coughs> Маска, які називаються Старлінки. Часто вони літають як паровозики один за іншим, тому що вони так і запускалися. І часто вони псують спостереження та астрофотографії, і часто на них якраз скаржаться. А тепер повертаємось до Сонця. Можна провести таке цікаве дослідження. Можна, якщо вам не лінь, рано вранці вставати та фіксувати час та місце сходу Сонця, а потім час та місце заходу Сонця. А вдень, якщо літній час, то о тринадцятій годині, а якщо взимку, то о дванадцятій годині фіксувати висоту Сонця над горизонтом, тобто період кульмінації. І якщо робити це, якщо хоча б не кожного дня, а хоча б раз на тиждень, якщо там погода дозволяє, то можна помітити, що влітку сонце сходить на північному сході, а заходить на північному заході. Сходить раніше, заходить пізніше. Розташовано воно досить високо над горизонтом. Восени в період рівнодення, а також навесні теж в період рівнодення, сходить на сході, заходить на заході і має середню висоту над горизонтом. А взимку вже сходить на південному сході пізніше і заходить раніше на південному заході і має нижчу висоту над горизонтом.
А тепер переходьмо до об'єктів далекого космосу, їх ще називають Deep Sky об'єкти. Ці об'єкти, крім комет, не належать нашій сонячній системі, і їх можна спостерігати також неозброєним оком, але лише кілька об'єктів. Це перший – чумацький шлях, який ще називають молочним шляхом, Milky Way англійською мовою, або просто галактика з великої літери. Подалі від міста, якщо хоча б кілометрів десять від'їхати, то можна побачити, як бліду смужку, яка простягається крізь все небо, особливо добре видно влітку або восени. Влітку воно простягається приблизно із півночі на південь, а восени вже із сходу на захід. А тепер гляньмо на галактику, яка через чотири-п'ять мільярдів років зілється із нашою галактикою. Правильно, Андромеда. Її видно за містом як туманну плямку у сузір'ї Андромеда. Взагалі її видимі розміри сильно перевищують розміри диска повного місяця. Але через те, що цей об'єкт дуже тьмяний, то ми бачимо лише центральну частину, яка набагато менша, ніж місяць, тобто як туманну плямку. Якщо ви знаходитесь на дуже гарному небі, то можна боковим зором спробувати побачити галактику Трикутника, яка розташована у сузір'ї Трикутник, як ви вже здогадалися. Також взимку можна спробувати подивитися на туманність Оріона, теж як туманна плямка, яка розташована трохи нижче пояса Оріона, як би це не звучало. А тепер про комети. Хоч більшість комет видні лише в телескопи, але рідко бувають комети, які видні і неозброєним оком. Так ви, може, пам'ятаєте, що в двадцятому році пролітала така комета, яка називалася Сі дві тисячі двадцять еф три Neowise. І багато хто із вас її навіть спостерігав. До речі, пишіть в коментарях, хто із вас її дивився. Я читаю коментарі, а також можу відповідати на них. Так, я спостерігав майже весь липень цю комету і навіть зробив декілька фотографій. Ось вони перед вами на екранах. А також серед яскравих комет можна виділити Гейла Боб, яку бачили в дев'яносто п'ятому році. Вона дуже яскрава була і видно її було дуже добре. Комета Галея, яка періодична і востаннє її бачили в вісімдесят шостому році. Комета Беннета, яка була дуже яскрава. Ікея Секі тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Пишуть, що вона була яскравіша за диск повного місяця. А також комета Секі-Лайнса, яка теж була дуже яскрава, її було видно в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. А також інші комети. А тепер наостанок про метеорні потоки. Їх видно не лише дванадцятого та тринадцятого серпня, а видно впродовж всього року, просто є кілька піків, яких їх більше видно, метеорів. Серед найяскравіших виділяють ті самі Персеїди, які видно в серпні, а також Оріоніди, Гемініди та Ліриди, а також деякі інші. Їх можна спостерігати і в місті, але якщо краще насолодитись, краще знову ж таки робити це подалі від міста.
Отже, у висновку, якщо у вас немає телескопа чи інших оптичних приладів, це не привід розчаровуватися та не спостерігати. Навпаки, в цей час якраз можна навчитися багато чого дивитися, поки ви не купите ці прилади, якщо хочете це зробити, звісно. А також, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, поставити на дзвіночок, а також написати в коментарях те, що вас попросив написати, або будь-що-небудь інше. Бажано від семи слів та більше, щоб алгоритми Ютуба краще просували. Також можете перейти в телеграм-канал, посилання на яке залишаю в описі під відео.